Чоловік мені не вірив, доки сам не стикнувся зі своєю мамою, бо до того вона старалася піти до приходу Сергія, перед цим мені все вичитавши. А тут він пішов у відпустку і на свої очі та вуха побачив, що я не видумую. В моєї свекрухи Тамари Василівни є ключі від нашої квартири, і ми з чоловіком обоє були не проти цього. Справа в тому, що це дуже практично, адже варто загубити ключі чи забути вдома, а тут мама завжди на підхваті з ними. А ще у нас був не дуже приємний випадок з сусідами, які робили автономне опалення і треба було перекрити стояк з газом. А до нас додзвонитися не можна було, і люди до нашого повернення сиділи без газу, бо перекрили по стояку. Тому ми лишали вже ключі мамі Сергія, а вона приходила чи не кожен день то вазони полити, то прибрати. А потім так собі взялася, що вже й приходила, коли ми були вдома, і приходила завжди з повчаннями. Вона була настільки категорична, що мені було з нею дуже важко, бо вона не розуміла, що може бути по-іншому, у неї лише так, як скаже вона, або ніяк. Дійшло до того, що вона порядкувала в холодильнику, в нашій шафі, могла пересунути малі меблі, переставити місцями картинки чи фотографії. І це все заставала я, бо Сергій на роботі, і мені доводилося відстоювати куповані пельмені, які вона хотіла віддати комусь, бо її сина таким годувати не можна. Чого ж це не можна? Кажу я. Фірма хороша, і фарш там якісний, якась жінка їх вже наліпила, а я лиш готове купила. Що тут не так? Їжа має бути приготована тобою, а не чужою жінкою. Ти передаєш з їжею бажання жити на чоловіка. Одним словом, вона мені так винесла мозок, що я вже лиш кивала головою і не бачила в тому ніякого просвідку. Але сталося чудо, і Сергій пішов у відпустку. А насправді з радістю вернувся б на роботу, бо мама його таки довела. Вже не знаю, чим вона там була незадоволена, але він не витримав. Мамо, ти колись заспокоїшся? Чого ти до нас так лізеш і все під свій манер переінакшуєш? Ти вже Олю дістала і мене теж. Я як в дитинство вернувся, коли ти мене вичитувала за уроки і успішність та порвані колготки. Навіть тато не витримав і пішов від тебе, а ти й далі не можеш вгомонитися. Та в тебе жодної подруги, лиш твоя єдино правильна думка. Подумай про це і віддай мені ключі. Звичайно, що мама образилася і пішла геть, але це Сергія не засмутило. Знаєш, казав він мені, мені було легше порозумітися з сусідами, які тиждень сиділи без газу, ніж з рідною матір'ю, яка каже, що любить тебе.
Я була несказанно рада, що все так склалося і що не я стала ініціаторкою цієї затії з ключами, бо тоді б свекруха мене у спокої не залишила. Я рада, що це рішення чоловіка. Я розумію, що вона не має куди піти чи з ким поговорити, але ж це її характер таке з нею робить, а не ми. Якби вона була інша, то й подруг би мала чи сусідку для розмови, а у неї є лише вона і Сергій, і все. Така людина не має життя в такому замкнутому колі, але їй точно не поясниш. Я сподіваюся, що вона буде інша, коли у нас будуть діти, але тут вже буде другий раунд, бо вона точно від дітей не відстане з повчаннями. Але це буде ще не скоро, тому у мене є час наростити шкіру, щоб не бути такою чутливою і емоційною. Підпишись, підтримай українськомовний контент.